Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, щоб початок цього тижня був благословенним і протягом усього тижня, щоб ви мали цю силу передавати оточуючим цю ідею, що означає бути самим благословінням, бо це воля Божа для кожного з нас. Ніщо не важливо у цьому світі. Важливо, щоб ви були самим благословінням для оточуючих. Це те, що Бог хоче. Але для того, щоб ви стали цим благословінням, це не так легко. Ви знаєте, що тільки той, хто має Дух Ісуса Христа, Божого Духа, цього Утішителя, Духа того, хто воскрес із мертвих. І коли Він сходить на вас і починає жити у вас, тоді так. Усі ці розчарування, ось це життя жахливе, де нічого не виходить. Знаєте, можливо, ви були такою людиною гарною, можливо, ви нікому не робили зла, жили, ходили до церкви, і так все було гаразд, але раптом все це було просто якимось автоматичним чи звичкою. В глибині у вас є це незадоволення самими собою. Ви робите якісь правильні речі, ви виконуєте якісь зобов'язання, як притчі говорять у книзі притч. Там блудниця каже: я виконала обітниці мої перед Богом, а зараз я приготую ліжко моє, і я там продовжуватиму у гріху перебувати. Заробляти цей хліб щоденний своїм тілом. Тоді в глибині душі багато хто живе саме так. Вони виконують свої релігійні зобов'язання, Але вони роблять це просто, щоб зробити. Вони не живуть вірою. Вони живуть релігійністю. І це є величезна проблема для людства. Люди живуть у релігійності. Вони підкорили себе релігії якійсь, але в собі це люди, які не мають задоволення від життя. І ви думаєте, що це Господь Ісус приніс нам? Це тільки для зовнішності, тільки щоб ми робили вигляд, вдавали, щоб ми не мали смаку, не мали солі в житті. Можливо, ти просто так живеш і досі живеш. Ти штовхаєш себе. Але це просто релігійність. Це була ситуація Никодима. Чому він прийшов до Ісуса вночі? Чому вночі? Без сумніву, Никодим, крім того, що він був дуже релігійний, він був екстремально присвячений виконанню всіх цих релігійних обов'язків. Він був лідером релігійним. Він був таким начальником, як зараз єпископ. Але, друзі, він прийшов до Ісуса вночі, тому що він був нещасливий. Так чи ні? Бо ти йдеш кудись, шукаєш. Це тому, що ти незадоволений своїм життям. Можливо, ви і зараз слухаєте нас саме тому. Ви шукаєте. Ви щира людина. Але досі ти не міг отримати Духа Святого. І через те, що в тебе немає Божого Духу всередині, ви штовхаєте себе. Це реальність. Тоді ти втомився, ти стомлена у вірі, ти вже нічого не хочеш. Ти нікому це не кажеш, ніхто цього не знає. Але в собі ти розумієш це. Чому? Тому що ти став як робот. Такий, знаєте, християнський робот. Зовні ти християнин. Але всередині тебе нічого немає. Порожнеча.
Саме тому, що немає Святого Духа, ти досі не пив води від цього Духа. І чому ти цю воду не маєш? Ти хочеш. А, єпископе, я хочу. Хотіти – це одне. Але діяти зовсім інше. Знаєте, усі хочуть. Хто не хоче мати благословіння? Хто не хоче бути благословенним? Всі хочуть, але не всі готові залишити гріх. Не всі готові залишити неправильне життя. Не всі готові залишити несправедливість якусь. Брехню, обман, злодійство, хитрість. Не всі готові на це. Тоді, знаєте, це виправдання, усі так живуть. Це не причина, щоб ви робили, як усі інші. Немає значення, що роблять інші. Тоді ти не мусиш слідувати за цим світом. А там друзі, знайомі. Ти маєш слідувати за Богом, якщо ти хочеш мати благословене життя. Якщо хочеш стати самим благословінням, треба ставити Духа Святого у пріоритет. Що робити, єпископе? Ти знаєш, перше, повністю залишити гріх. Немає сенсу шукати Святого Духа, якщо ти в гріху перебуваєш. Ти вночі шукаєш, увечері Святого Духа, а потім ти йдеш до коханки. Як ти хочеш отримати Духа Святого? Ти думаєш, Бог він дурень і не бачить цього? Ти думаєш, що Дух Святий зійде на людину, яка впирається в гріх? Ні, звичайно. Потрібно звільнитися від гріховного життя, неправильного життя. Єпископе, як я це зроблю? Дивіться, церква відкрита щодня. З понеділка до понеділка. І ввечері, і вдень, і вранці. Ми завжди працюємо. Церква відкрита або онлайн, ти можеш зателефонувати або прийти. Ти не отримуєш, бо не бажаєш насправді. Бо якби ти хотів, давно б отримав. І Бог, він правдивий. Він нікого не відкидає.
Коли ти хочеш, мій друже, біжи вперед. І ти маєш це робити. Я можу за тебе молитися, я можу Бога просити, але якщо ти не бажаєш, що я можу зробити? Моя молитва не вирішить проблеми. Моя молитва вирішить питання лише тоді, коли ти сам будеш в погодженні, коли ми будемо в погодженні тут на землі, і там Бог на небі. Коли є ця згода, тоді так, все змінюється. Тоді давайте будемо в згоді з Богом. Залиш своє неправильне життя. Ти знаєш, я не буду зараз тобі знов все це говорити, всі твої помилки описувати, всі неправильні речі. Ні, ти залишаєш своє неправильне життя. Ти знаєш, що неправильно, совість твоя, вона засуджує тебе. І ти побачиш, як Бог почне діяти у твоєму житті. Добре? Тоді, друзі, не забувайте, Никодим був дуже релігійним, але Ісус сказав, що йому все це марно. Ти можеш бути будь-ким, ти можеш бути найрозумнішим, освіченим у релігійності, але якщо ти не маєш Духа Святого, марно, ти маєш народитися згори. І тільки Святий Дух може це зробити. Тільки Він може відкрити тобі це нове народження. Тоді, перше, ми вмираємо для гріха, для цього світу, для того, щоб у нас могло народитися нове творіння. Нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. І в середу ми чекаємо вас на цьому спеціальному служінні, таке особливе служіння в цю середу. У будь-якій церкві храму Духа Святого ми чекаємо на вас. Нехай Бог благословить вас. Амінь.